Доброго ранку, дітки! Запрошую всіх на заняття з соціуму. І ми сьогодні з вами будемо говорити про вашу родину. Дітки, а до нас сьогодні завітав один гість. Пропоную відгадати про нього загадку. Слухайте уважно. Ось наш гість повзе, свою хатку везе. Хатка в гостя чудна, на спинці вона. Коли він відпочиває, ріжки, ніжки ховає. Дітки, здогадалися, хто це? Так, це равлик. Молодці, дітки. Ось такий равлик. Подивіться, який в нього будиночок. Він возить його на собі. І може в нього ховатися, коли йому треба відпочити. Кожен з вас теж, дітки, має свою домівку. Дітки, а хто ще живе з вами? Так, це матуся, тато, бабуся, дідусь, братик або сестричка, або ви одні у своїх батьків. Дітки, а як ви гадаєте, як називаються люди, які живуть разом, люблять один одного, піклуються один про одного? Я пропоную вам послухати віршик, і він вам допоможе в цьому. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Правильно, дітки. Люди, які живуть разом, люблять один одного, піклуються про одного, допомагають один одному, називаються сім'я. Дітки, кожна людина з народження має свою сім'ю. Сім'ї бувають різні, і великі, і маленькі. Тож скажіть, будь ласка, дітки, що таке сім'я? Правильно, це люди, які живуть разом і люблять один одного, піклуються один про одного. А зараз я запрошую на пальчикову гру, яка називається «Моя сім'я». Ми з вами будемо промовляти віршик та загинати пальчики по одному, починаючи з самого великого. Цей пальчик – дідусь, цей пальчик – бабуся, цей пальчик – татусь, цей пальчик – матуся, цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Дітки, які ви вправні, молодці!
А зараз я хочу, щоб ви розповіли нам з Равликом, як ви святкуєте свята всією родиною, як ви розважаєтесь, відпочиваєте усі разом. Нам з Равликом буде дуже цікаво послухати ваші розповіді. Дітки, а ще я хочу вам нагадати, що святкувати свята всією родиною – це дуже-дуже правильно, тому що всі ці традиції зміцнюють стосунки дорослих та дітей. Ви найщасливіші дітки на світі, тому що у ваших сім'ях люблять один одного. Ну а зараз, дітки, Равлик нам пропонує послухати віршик про рідний дім. Хай живе наш рідний дім, тепло і затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусінька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Дітки, сподобався вам віршик? А за бажанням його можна вивчити. А ми з Равликом з задоволенням послухаємо. Дітки, ну а наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, а про що ми з вами говорили? Так, ми говорили про родину, про сім'ю. А хто до нас приходив на заняття? Так, вірно, це Равлик. Він все заняття був поряд з нами і слухав ваші відповіді. Дітки, а скажіть, будь ласка, що ж таке родина? Правильно, це люди, які живуть разом, люблять один одного та піклуються один про одного. А з кого ж складається родина? Молодці! Це мамо, тато, бабуся, дідусь та їхні дітки. Я вам дякую за заняття. До нових зустрічей. До побачення!